Театр для нас це наче казка. Тут можна зняти свою маску, і стати можна тут поетом, і складать віршовані куплети. Театр це море сподівань і нездійсненних побажань. Тому я хочу привітати усіх дітей із Днем театру. Жив собі один сеньор, звали всі його Мажор. Усміхався, танцював, зовсім він не сумував. Поруч жив другий сеньор, звали всі його Мінор. Часто плакав, сумував, не сміявся, не танцював. Два сусіди дружньо жили, музиці завжди служили. Тільки кожен, як умів, справи всі свої робив. Малята, а тепер відгадайте, де звучить мінор, а де мажор.
Це сумний мінор.
Це веселий мажор.
Молодці, малята! Мажор та мінор хочуть запросити вас до театру та пограти в гру «Так чи ні?». Ви уважно слухаєте та відповідаєте так чи ні, а смайлики вам допоможуть. Знаю я і знаєш ти, в театрі як себе вести. В театр довго я збиралась. Я гарно і святково вбралась. В театрі я усіх штовхав, щоб першим пройти у зал. В театрі голосно кричу.
Ногами дуже тупочу. Аплодисменти не шкодую. Артистам квіти я дарую. Гадаю, правила ви всі згадали, то можна поспішати на виставу. Трапилась біда, малята, став мінор наш сумувати.
Зникли музичні інструменти. Не почуємо сьогодні аплодисменти. Малята, не треба сумувати. Ми з вами казку зможем врятувати. Знайдіть ви вдома все, що торохтить, пищить, гримить, шумить та булькотить, бо казка буде шумова, а зветься.
І сьогодні нас чекає весняна казочка. А допомагати мені будуть музичні інструменти і не тільки. Тож сідайте зручно, казку починаємо. Красуня весна поспішала, співала і танцювала. Час вже сонечко будити, кличуть тебе, сонце, діти. Сонечку весна всміхнулась, до хмаринок повернулась. Сонечко не прокидається, хмаринки не вітаються. Хмаринки всі заторохтіли, та шпака разом розбудили. Заспівав веселий шпак, голосно ось так. Розбудив зайців розбишак, зайці швидко тікати, ось так. Шурхотить їжак в кущах.
Зайці ще швидше тікають. Ось так. Бігли, бігли, притомились, сіли перепочити. Знову звуки з'явились. Це дятел на дереві стукає дзвінко. Перелякані зайці біжать без зупину. Забігли до лісу та почули сову. Крилами хлопає та лякає. Побігли до річки, а там жабенята співають так весело разом завзято. Побачили зайців та у воду пірнати. Зраділи зайчата та кажуть малята: а спробуйте, малята, ви вдома казку пограти. Сподобалась вам казочка?
Скінчилась наша казочка. Тож, друзі, прощавайте. Нової зустрічі із нами. Ви з нетерпінням всі чекайте.